Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні хочу вам запропонувати суп смачний, пюре-суп, звичайно, з гарбуза. У мене всі інгредієнти є підготовлені. Отже, ми зараз швиденько нарізаємо, готуємо і потім показуємо неймовірно красиву ще й подачу. Що нам необхідно для цього супу? Гарбуз. Це є основне. Цибулька в мене є, картопелька в мене є, морквочка. Що ми робимо? От у мене є кастрюлька уже на плиті. Для того, щоб дуже швидко це все робити, я не смажу на пательні. Зараз я буду все у цій кастрюлі робити, і ви побачите. Цибульку нарізаємо кубиками, не дуже маленькими, середнього розміру можна. Всі інгредієнти теж ми нарізаємо кубиком. Чому немає різниці, яким кубиком? Маленьким, середнім, тому що це в нас буде суп-пюре. І, звичайно, ми це все будемо перебивати блендером, міксером. Отже, без різниці, але будемо старатися давати більш-менш однакового розміру для того, щоб швидше і одночасно зварився наш суп. Отже, нарізаємо цибульку. Поки я буду нарізати цибулю, я вмикаю плиту і даю трішечки олії. Олію я даю зараз рослинну. Олія соняшникова, рослинна соняшникова. Нарізаю цибульку кубиком. У мене є хвостики, бачите, я хвостики не відрізаю. І вам показую, як швидше робити. Перерізали напополам і за хвостика можна тримати, собі допомогти, щоб не поранитись і щоб нормально нарізати. Хвостик нам допоможе. Отже, цибуля нарізана. Одразу відправляю у кастрюлю цибульку. Поки цибулька починає смажитись, ми наріжемо морквочку. На 1 кілограм такого супу нам необхідно 30 грамів цибулі, 70 грамів моркви, 200 грамів гарбуза, 70 грамів картоплі і все. І, звичайно, любов, душа. Все робимо тільки з позитивом.
Так, морквочка. У нас уже цибулька бушує, смажиться уже відчутно. Отже, морквочку ми порізали, вона у нас готова. Перемішуємо цибульку, щоб не підгоріла. І нарізаємо картоплю. У мене, звичайно, тут не на кілограм, я собі на більше готую, але я вам пропорцію сказала на кілограм. Картопельку нарізали. Не забуваємо поглядати до цибульки. Як вона тільки трішечки підсмажиться, ми одразу закидуємо морквочку. Підсмажилась цибулька наша. Я закладаю моркву. І, звичайно, я продовжую нарізати. Нарізаю я гарбуз. Гарбуз завчасно вибрали ми всі зернятка, зняли всю шкірочку і тепер тільки нарізаємо. Не забуваємо перемішувати нашу моркву з цибулькою. Уже дуже добре нагрілася кастрюлька. Зараз я зменшую температуру на середній вогонь кладемо. І воно смажиться. А ми нарізаємо гарбуз. Коли всі інгредієнти ми закладемо, обсмажимо ще хвилинки дві, після чого ми можемо заливати наші всі овочі бульйоном. Бульйон може бути овочевий, м'ясний, який ви любите. Я сьогодні не маю бульйона овочевого, м'ясний в цю страву я ніколи не кладу. Но я сьогодні буду робити просто на водичці. І повірте мені, буде дуже смачно. Так, є. Закладаємо картопельку.
Перемішуємо. І нехай далі собі смажиться. А я буду знову ж таки нарізати наш гарбуз. Олійки даю грам 30, не більше на літр супу, щоб було. Не даю багато. Воно там зайве. Навіщо? Дуже гарний запах. Я дуже люблю, коли нарізаєш гарбуз. Він дає таку свіжість і неймовірний звичайний запах гарбуза. Мені він дуже подобається і взагалі люблю всі страви, абсолютно всі з гарбуза. Отже, закладаємо гарбузик наш, перемішую і доріжу ще оцей один шматочок. Тут потихеньку воно собі підсмажується, томиться вже, воно не підсмажується, а томиться. А я буду дорізати ще цей шматочок гарбуза. І одразу закладаю до кастрюлі. Бачите, я не ріжу прям однакові шматочки, але стараюся більш-менш однакові, щоб були. Більша пропорція у цей суп, звичайно, іде гарбуза. Всіх інгредієнтів іде поменше, тому що це крем-суп з гарбуза. Отже, коли ми заклали весь гарбуз, я даю більшу температуру, перемішуємо добре. І, як завжди, у мене є кип'ячена водичка в чайнику, для того, щоб все швидше у нас готувалося. Ми зараз заливаємо кип'яченою водичкою, закладаємо усі спеції і тоді будемо готувати до готовності усіх інгредієнтів. Поки не буде м'якенький наш гарбуз, картопля, прошу пробачення, вже бурячок хотіла сказати, морквочка, цибулька, поки вони не будуть м'якенькі. Коли вони будуть м'які, тоді ми, звичайно, вже будемо готувати далі. Дуже зашипіло.
Значить, температурка піднялася добре. Буквально хвилиночку я ще обсмажу наш гарбуз, щоб він чуть-чуть обсмажився, але ми його не обсмажуємо до золотистої скоринки. Ми просто чуть-чуть його припускаємо. От такого плану. Після ми підготуємо наші спеції. В суп я дам розмарин, але я дам тільки малесенькі наші гілочки, невеликі. Велику я не буду класти. Закладаємо. Даємо. Є часничок у мене сухий, можна дати свіжий. Часничок сухий, 1 грам. Так. Даємо сіль, 1 грам. Перець чорний мелений. Дамо. Перемішали. Ой, неймовірний пішов аромат. І тепер заливаємо водою. Водою заливається, щоб покрити повністю наші інгредієнти. І поверх десь отак, щоб було. Це я розказую те, що я роблю. У вас на кілограм супу йде 1,5 літра водички. Отже, у нас супчик уже зварений. Но перш чим ми його будемо збивати блендером, ми ще зробимо крутони. Ну, крутони у нас такі гарнесенькі. Потім ви побачите, для чого це. Вже розріжу всі. Змащу я їх. У мене є тут спеції, сіль і перець. От зверху просто змастим. І покладемо на гриль. Гриль у мене вже нагрітий. І ми викладаємо на гриль. Повернула я олійкою і спеціями донизу, зверху ще покриваю олійкою і спеціями.
І все, і закриваємо, підсмажуємо. Так, далі нам дощечка нам не потрібна тут. Ми її приберемо і будемо підготовлювати суп. Суп зварений. І зараз ми блендером зробимо пюре з нього. Отже, я в цій ж кастрюльці нічого не вибираю. Абсолютно, як є, отак ми будемо збивати до однорідної консистенції. Ручним саме зручніше. От і я перебиваю з ручним блендером. Якщо у вас немає, ви можете будь-яким перебити в однорідну консистенцію. Поки ми збиваємо, у нас підсмажуються наші крутончики. І зараз, як тільки ми зіб'ємо в однорідну консистенцію, ми можемо подавати наш суп. Отже, наш суп уже готовий. Ми його збили. Повністю всі інгредієнти перебилися. Вийшло все те, що я планувала. Тепер мені його треба, звичайно, скуштувати. Я куштувала перед тим, як збивати, але ми перебили і там всі інгредієнти поєдналися. І тепер мені треба скуштувати і зрозуміти, чи всього достатньо в цьому супі. Всього абсолютно достатньо. А по солі, по всьому, аромат, спеції, все круто. Дуже смачно. І хочу вам сказати, я практикую дуже часто робити супи-пюре на вершках. Але тут моя подруга ходить, я трошечки відволікаюся на неї. Ви ж знаєте, що в мене є моя дегустаторша, подруга, і вона дуже сьогодні на мене ображена, тому що я їй дуже мало уваги сьогодні віддала. Но вона проситься, хоче, щоб я звернула на неї увагу. Ну, напевно, ще зараз і буде звуки подавати. Ну, поки звуків немає, тож продовжимо.
Супи зазвичай я роблю на вершках, але сьогодні я вирішила не робити на вершках. Він незвичайно смачний без вершків. Отже, зараз ми будемо робити подачу, як я говорила і постійно стараюся вам продемонструвати, більш до ресторанного плану. Що ми робимо? Є у нас тарілка. Я сьогодні отаку вибрала. У нас є вже готові наші підсмажені крутони. Підсмажилися з обох боків. Нам не треба, щоб сильно підсмажилося, чуть-чуть. Отже, ми наливаємо суп. Зараз я вам трошечки на цей бік, щоб було зручніше. Готовий такої консистенції. Кремо на крем схоже. Це є суп, тому він ріденький, не густий. Нам не потрібна каша, нам потрібний суп. Налили суп. І я його хочу сьогодні подати з вершковим сиром. Він у мене без вершків, але вершковий сир мені хочеться туди покласти. І для того, щоб вершковий сир не потонув і щоб його не було видно, я кладу крутончик на середину і його утоплюю прямо ж таки в суп. Втопила. Якщо мені замало, я беру наступний і зверху теж кладу. Можете пальчиком собі допомогти. І втопили ми. Тільки залишилося чуть-чуть зверху видно крутон. Після чого ми беремо ложечку. У мене є така поварьошечка, попробуємо нею. І я наберу вершкового сиру. Ножиком собі допоможу і викладу зверху на крутон. І виходить неймовірно гарно. Дуже навіть гарно. Є.
Трішечки підправляю крутон. Зверху у мене ще є отакі дуже ажурні крутончики. Але перед тим, як я покладу зверху цей крутончик, мені хочеться зелені дати. Зелень у мене є мікрогрін, який у мене завжди є вдома. Я його вирощую для таких страв. І ми просто на сир кинемо чуть-чуть, небагато. Отак, дуже гарно виглядає. Після ми закладаємо наш крутончик на середину і виходить такий парус. Але це ще не все. У нас, якщо вам видно, то в мене трошечки нижні крутони видніються. Для того, щоб вони не виднілися, я чуть-чуть піділью суп наш, щоб повністю закрити крутон, щоб його не було видно, а тільки щоб виднівся наш сир. І тоді загадка, а як ж той сир там так стоїть? Заливаємо до сиру. Серветочкою витерла, якщо десь у вас потекло. От і все. Насіння гарбуза у мене смажене. Завчасно я посмажила, і воно в мене є. І я тепер трішечки прикрашаю. І останнє, що мені хочеться, це в мене гарбузове масло є. І я отак прямо капельками капаю масло. Отже, наш суп готовий. Будь ласка, скуштуйте, попробуйте приготувати вдома. Неймовірно гарно. Ну і повірте мені, він дуже-дуже смачний. Дуже не треба вершки класти. Він неймовірно смачний без вершків. Смачного всім! Спробуйте, не пожалкуєте. Гарбузи зараз в сезоні, тому експериментуйте. Я всім вам бажаю гарного, позитивного дня.
Всіх люблю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. І я вас чекаю і буду з задоволенням вам готувати любі страви. Пропонуйте, що ви хочете побачити в мене на каналі. Будьте здорові, па-па!